Друзі, я вас вітаю. Сьогодні у нас дев'яте серпня. Будемо дивитись на наступний тиждень. Костянтинівка, Слов'янськ з одинадцятого по сімнадцяте серпня. Оракул незламні, потім більш детально на таро. Оракул незламні. Дивимось загально по енергіях, загальним фоном. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Костянтинівка на найближчі сім днів з одинадцятого по сімнадцяте серпня. Покажіть нам місто Костянтинівка Донецької області. Загально по енергіях. Знову ж таки, ну, одні ті самі карти, що в попередніх розкладах, хто ще не дивився, передивіться Дружківка, Краматорськ. Знову ж таки, вбити мрії, надії наші, е, залякування, обстріли, е, намагання, щоб ми перестали боротися за своє майбутнє, вбити наші мрії взагалі в майбутнє і в розуміння того, що на цих територіях можна жити. Ну, таке. Ну, про те, що, щоб люди перестали вірити в, в те, що буде все добре, віра в майбутнє. Так, да, дуже важко. В умовах Д С Н С буде працювати, в умовах постійних обстрілів, постійної небезпеки. Жити і підтримувати віру в краще майбутнє. Давайте більш детально подивимось на таро. Костянтинівка Донецької області з одинадцятого по сімнадцяте серпня. Основні головні енергії, небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, на які об'єкти будуть націлені обстріли ворога. Основні головні події та висновок на найближчий тиждень з одинадцятого по сімнадцяте серпня. Костянтинівка Донецької області. Обстріли, трійка мечів, болючі, болючі удари. Знову ж таки, намага, намагаються, дуже хочуть окупувати місто. От, прямо їхні усі ці військові, військові прям планують якісь плани, дуже, дуже хочуть вони захоплення міста.
Багато ресурсів вкладають. Знову ж таки, надії на внутрішніх ворогів, колаборантів, які з ними співпрацюють, надають їм інформацію. Дуже їх чекають. Дуже їх чекають. А тим наражають населення на обстріли, на небезпеку, на загрози з повітря від цих обстрілів. Знову ж таки, в принципі, вісімка мечів — це і про, не дай Боже, коли під уламками, під там десь, коли руйнується будинок, десь, да, десь як заблоковані люди можуть бути. Ну і взагалі обмеження стосовно ресурсів так само може програватися. Ну, да, а можливо, або діти під загрозою, або якась така інформація буде про жахливий обстріл, про якесь велике горе, да, прям активно, дуже по силі, прям тероризують, тиснуть. Щось пов'язане з ресурсами, з водою. От, здається, мені на тому тижні щось про водойму показувало. От десь вони е, активно хочуть рухатись, прям активно, дуже активно, і обстріли, і рух якийсь. Хочуть свою родину, місто забрати, окупувати там. І знову ж таки, у них внести дисбаланс серед населення і надія на, надія на тих, хто їх підтримують. Але крах їхнім надіям все одно буде. Якісь, якісь мають події відбутися по колесу фортуни ще. Дуже карти часто показують, що от ось-ось вже має щось, якась, якась подія відбутися. Я, ну, якщо чесно, я не можу уявити, які події мають відбутися, що має статись такого, що може розвернути кардинальну ситуацію. Але все одно вірю в це. І ви всі вірте, бо, бо не можна зневірятися.
Околиці міста, ну, причому це обстріли хаотичні. От просто нищити, просто нищити, обнуляти, ну, держустанови, центр прийняття рішень під загрозою, але ну, просто рівняти все з землею, але якось або з ресурсами щось пов'язано, або все ж таки як більше про Костянтинівську громаду. Ну, добробут для населення, от, знову ж таки, добробут для населення просто нищити, по дияволу, от прям в ці окови людей взяти, неможливість жити в цих умовах зробити. Зробити важкість стосовно добробуту для населення. Постійно працюють над тим, щоб підбурити населення, щоб поділити населення на різні думки. І знову ж таки, щоб хтось, хто буде їх підтримувати, залишались, чекали їх. Хто ні, щоб виїздили по шістки мечів. От, приймали якісь рішення. От розрахунок на це. Якісь активні дії. Можливо, тут активно буде як обговорення, яких про щось домовитись. Можливо, про це зараз. Як зупинка, давайте про щось поговоримо. Якісь таємні їхні плани, на що вони розраховували, щось, щось рушиться, щось не так, не так сталося, як бажалося.
Якісь заяви, як раніше, гострі рішення. Ну, так, тут, мабуть, знову будуть намагатися, що віддайте нам усі ці території, вийдуть, те, що вчора весь день було в новинах ввечері, да, віддайте нам Донецьку область. Будуть маніпулювати цією темою, я так розумію. Якусь їм по правосуддю, якусь їм бумажку дуже потрібно для свого народу показати, що такі молодці, що, не про, що все це було не просто так, що чогось вони досягли. Якось так. Так, Слов'янськ. Так, Слов'янськ. Покажіть нам місто Слов'янськ Донецької області з одинадцятого по сімнадцяте серпня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози загальним фоном. Місто Слов'янськ Донецької області. Покажіть нам. Ну, тут через небезпеку е, питання евакуації будуть підійматися. Угу. Зробити вибір, їхати чи не їхати. Ну, націленість, знову ж таки, на наших захисників, в першу чергу Де Ес Ен Ес буде працювати. І знову ж таки, по зимі зробити холодно, голодно і взагалі, щоб ми не бачили, не бачили майбутнього. Різними картками, але все про одне й те саме. М. Да, щоб ми не бачили майбутнього, не бачили відновлення, виїздили, втрачали віру в те, що можна все відновити. Обстріли мають ціль терору, щоб люди просто не витримували жити. Жити в наших містах. Так, давайте більш детально. Слов'янськ з одинадцятого по сімнадцяте серпня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Основні головні цілі ворога, якісь виробництва стосовно обстрілів. Основні головні події та висновок на найближчий тиждень з одинадцятого по сімнадцяте серпня, місто Слов'янськ.
Дуже гостра ситуація. Загроза з повітря нікуди не подівається. Знову ж таки, обмежити нас неочікувано в чомусь. От постійні, постійні планування, обстріли, зробити страшно і знову ж таки добробут для населення. Так, на цьому ж тижні будемо знову дивитись Миколаївку, я так розумію, нам карти от постійно про це. Як дивлюсь Слов'янськ, дуже часто, от коли підходить термін дивитись Миколаївку, нам карти якось пов'язують події. Небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів на найближчі сім днів з одинадцятого по сімнадцяте серпня. Покажіть нам. По місту Слов'янськ Донецької області. Покажіть нам. От щось знищити, знову ж таки, обмежити, зробити нам якийсь тупік стосовно матеріальних проблем, щоб неможливість щось так зруйнувати, щось так розбити, щоб ми не мали змоги відновити, щоб у нас були величезні проблеми. І знову ж таки, те, що вони постійно намагаються зробити, але не можуть. По імператриці це жінки, діти, діти. Знову ж таки, це наш врожай, те, що дає нам земля. Взагалі це про розвиток. І знову ж таки, через те, що ці якісь ресурсні об'єкти, внутрішні вороги, колаборанти зливають інформацію. Обмежити нас, от чимось, щось обнулити. Постійно вони намагаються це зруйнувати. Але знову ж таки, от їхні плани йдуть по ілюзіях, не вдається. Але карти нам постійно про це натякають. То що натякають, прямим текстом кажуть. Але це, ну, це про балістику. Такі прям гострі, дуже гострі карти, ви подивіться. Виробництво, інфраструктури, якісь склади. От прям зруйнувати. Щось, щось важливе, якісь важливі ресурси, які нам допомагають відстоювати себе. Багато вогню, прямо от знищити це все. Виробництво, інфраструктура і склади. Велика загроза.
Будуть розганяти якусь інформацію, можливо, з минулого або Зеленського, або нашої влади, будуть прям активно в СМІ щось, щось, якісь старі компромати витягувати. Ну, не компромати, якусь старі давні історії. Будуть намагатися впливати інформативно на людей. Знову ж тут питання, можливо, з якихось громад, де прям дуже, дуже, дуже недобре, буде примусова евакуація. А, тут, можливо, об'ява буде від, від влади, да, стосовно дітей, майбутнього дітей. Тут, можливо, все ж таки не скільки про владу, скільки про евакуацію. Через те, що небез, велика небезпека. Смерть, руйнування, важкі трансформації, диявол, який руйнує. І знову ж таки, не досягає свого успіху, але продовжує обстріли, приватні будинки, знову ж таки, під загрозою міста, там, де вже неодноразово прилітало. І інформатив, інформаційний вплив, щоб підбурити населення, внести якийсь роздрай, печальні скорботні якісь новини. Знову ж таки, для того, щоб люди виїздили. Коротше, в принципі, все як і було. Обстріли, інформативна війна продовжується, взагалі війна продовжується, ну, все. Але прям на Слов'янськ, на вас такі прям карти давно не виходили, прям дуже гострі, прям постійна загроза з повітря. Я ж кажу, це і балістика. От просто нищити, руйнувати і для дітей, для цивільного населення загроза, прям все під загрозою, скажімо так. Просто от по смерті нищити, нищити. Бо смерть же ж вона ж, ну, зносить всіх на своєму шляху. Хоч ти е, звичайна людина, хоч ти якась там, я не знаю, е, заможна. Смерть не дивиться ні на що.
Ну, от якась емоційна ситуація може бути прям така ярка, да? Прям ми побачимо, але ну, це як втрата, якісь печаль, скорбота і втрата. Ну, щось, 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 можливо, щось по Слов'янську недобре готують. От як нам карти на позатому тижні показували Дружківку, Краматорськ, от щось, щось, щось можливо таке. Не дай Боже, але готує щось ворог стосовно Слов'янська. Дякую за увагу, друзі. Будь ласка, проявіть активність, поставте вподобаєчку, напишіть якийсь коментар, можливо, поділіться цим або якимось попереднім відео з вашими друзями. Це допомагає просуванню каналу. А я вам буду дуже вдячний. Вам багато-багато плюсиків в вашу карму. До нових зустрічей!